Всім привіт! Я Аліна із Китаю, і ми зараз з моєю мамою, моя мама приїхала в Китай, прийшли на нічний базар.
Вирішили спробувати цікавий атракціон. Тут можна собі придбати недоставлену посилку.
Це серветки вологі. Пачка вологи. Пачка вологих серветок. Що, давай беру одну, давай одну візьму велику, яку кажеш. А, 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 де буся? Так, це С Ф, тут дорога доставка, мало що. Нитка.
А ще на нічному базарі ми знайшли дуріан. Дуріан – це найсмердючіший фрукт у всьому світі. Але китайці кажуть, що він смачний і на смак схожий на солодке ніжне морозиво.
椰子这个二二十五，这椰子蛋
九块九一斤。
那个东西吃了长包包的。
Нормально, да? Не так?
嗯。
Yummy? Is it delicious? <laughs>
А ось на цьому стенді продають святкові торти для собак на дні народження. Насправді це ручна робота і виглядають вони дуже прикольно. І клієнтів тут теж багато. Бо, як ви знаєте, багато китайців вирішили заводити собі собак замість дітей. На нічному базарі можна спробувати багато різноманітних цікавих страв. Ось, наприклад, мозок. Але, якщо чесно, незважаючи на те, що виглядає це жахливо, я і в Україні колись пробувала, і на смак дуже навіть смачно. Пишіть в коментарях, якщо ви пробували. А тут уже більш екзотично, продають різних жуків, павуків, лічинок і все таке, що повзуче та кусюче. Насправді, зрозуміло, що китайці не їдять це на сніданок, обід та вечерю, а це ось такий от також атракціон для туристів, хто хоче спробувати. Мені сказали, що один отакий от жучок, який я пробую, це як з'їсти десять яєць. Вони дуже корисні і наповнені протеїном. І незважаючи на те, що на смак, ну, чимось справді схоже на яйце, на жовток яйця, але, ну, просто коли ти розумієш, що ти їсиш жука, то м- хочеться його <laughs> відразу виплюнути. А ще є тут такий цікавий атракціон, як гадалки на картах Таро. І я вирішила теж спробувати для розваги.
是什么方面的问题？啊，我去，我要搬家，我要搬家到加拿大，这个是一个好不好的决定？
嗯嗯，哦，好不好？觉得那你搬在加拿大的话，是什么原因？你觉得就是它是就如果它是什么结果？你觉得是好的决定？
我我们想在那边定下来，因为我们有小孩，我们想在那边上学。
Я запитала, чи правильно я прийняла рішення про переїзд до Канади.
现在有一个新币王牌，就是你如果要搬 到加拿大去的话，你可能在这边其实有个机会。
Гадалка сказала, що мене очікує багато гарних можливостей, а також позитивних сюрпризів. Тому все добре. Але все одно хочу вам зазначити, що якщо у вас в житті є якісь е, труднощі, проблеми, чи здоров'ям, чи психологічні, е, не варто звертатися до гадалок, а краще звернутися до спеціалістів. І не було моєму щастю меж, коли я знайшла молочний тайський чай. Я просто обожнюю, це мій улюблений чай на світі. І тут його продавали, як ви знаєте, як ви бачите, тут можна знайти і багато чого смачненького, не тільки різні екстравагантні страви. Тайський молочний чай – це просто one love. Ну і щодо екстравагантних страв, це теж така популярна штука, це, ну як сказати, курчатко разом з яйцем. Е, так, це виглядає жахливо, але ну, я собі думаю, можливо, якщо хтось це їв з дитинства і для них це нормально, то, можливо, вони якби це нормально сприймають. Ми ж теж їмо м'ясо, ну, дорослих там і маленьких якихось тваринок, тому... А тут Гаррі Поттер, пиво з Гаррі Поттера. Ця жіночка сама робить пиво з Гаррі Поттера. Ну, ви знаєте, яке там було пиво. Я не пробувала, я відразу пішла їсти гамбургери. Бо я вже наїлася всякої всячини і вирішила, що час спробувати щось съїдобне.
В итоге все одно знайшли бургер. Бургер смачний, тільки попросила, щоб мені не додавали жарену цибулю.
І який базар без локшини? Китайці їдять мівіну, як ми називаємо її, вермишель, локшину швидкого приготування завжди. Вони беруть її з собою в потяг, правильно казати, поїзд. Вони беруть його з собою, коли подорожують і не знають, чи їм сподобається місцева їжа. Ну, це просто must have у кожного китайця є. І, ну, на смак прикольно. А це ось е, іконічні десерти в Китаї. Це різноманітні фрукти, які залиті карамеллю. Карамеллю чи розтопленим сахаром. Це одне й те саме. А ще на базарі можна купити різноманітні тваринки, і ось тут продають медузи, маленькі медузи, не знаю навіщо, як довго вони живуть, ну, продають. А це мій чоловік уже купляє собі якусь смачну їжу китайську. Ну, для мене виглядає не дуже смачно, але, можливо, це й смачно. Багато тофу, якісь перепелині яйця, внутрішні органи і обов'язково дуже гостре.
Дякую, що подивилися моє відео, я вам дуже вдячна. Пишіть коментарі, ось дивіться, який гарний щурик. І м, коментарі дуже допомагають моєму каналу, ставте лайки, я вам буду дуже вдячна. Пишіть ваші питання, я всім відповідаю.